Дівчата, привітик вам з паркінгу BMW. Я все ще тут. Це буде у мене відео по факапам другої каденції. Воно не дуже важливе, але так як я люблю ітоги підбивати, то зроблю і його. Так, показую, що тут у нас. Бачите, всі працюють, всі кудись їдуть, я стою. Але я зараз не хочу, щоб мене логіст здьорнув, бо я вже налаштувалась на чергове відео. Я вам зараз смішне розповім про цю парківку. Так от, я ж тут стою з п'ятниці, і я дуже переймаюся, що я користуюся благами цивілізації BMW, і в туалет і в душ треба ходити через охорону. Там нормальний сидить дядька, на вихідних там сидів хлопець, якому взагалі було пофіг, скільки разів я ходжу в той туалет. Але у мене якась вавка в голові. Це все з дитинства, із тих всіх охоронників на заводах, і де там вони у нас були, які тебе виганяють, забороняють фотографувати і таке інше. Так от, коротше, я кожен раз іду, у мене є 4 куртки і 2 камізельки різного кольору, тобто зелена і помаранчева, і 3 шапки. І кожен раз я коли йду в туалет, тобто я проходжу повз охорону, я вдягаю нове вбрання. І з іншого боку, я на себе дивлюся і думаю: Катя, тут же нема жінок. І таких, як ти, жінок тут нема. Вони бачать, що це ти, це все ти з п'ятниці тут шастаєш в той туалет і душ. І вони мовчать, і успокойся вже. Але те, що ти кожен раз міняєш одяг, може привести їх до думки, що ти якась міська сумасшедша. <laughs> Ну, коротше, я зараз докліпаю відео. Якщо мені... І я ж не можу піти уже в душ, наприклад. Тому що буде дуже невдобно, незручно, коли ти стоїш в душі, а тобі приходять за ладунок. Але менш з тим, коротше, отакі у нас паркінгові історії. Ладно, я знаю, що у вас там тривога. Я знаю. Ну що, поїхали по факапам. Так, дівчата, якщо у вас буде відчуття, що ви вже бачили це відео, так, кажу, ви його бачили, це Шварцвальд. Я залишила собі два шматка відосиків, саме для того, щоб потім на них накласти ось ці факапи, тому що там пару фоточок. Так, бо не так багато в мене цих відосів, у мене забитий весь Google фото. Я знаю, 200 гігів у мене там фоток. І я коли кліпаю відосик, я потім все знищую. Так от, перше, з чим я стикнулась, Це було те, що у мене не працювала фара. І я, ну, мені, по-перше, всі блимали. По-друге, я вирішила самостійно її поміняти. І витягла якусь штучку. А потім я вирішила, я не змогла ту штучку впхати назад. І я з нею так і їздила. І у мене Варвара показувала дуже великий розхід палива. І я думала, що то у мене із-за тої штучки. І якось я стояла на парковці. Знаєте, це так прикольно, коли ти ввечері приїжджаєш, така майданчик такий охайний, ти там стала спати, зранку ти просинаєшся, а біля тебе купа автівок маленьких, які приїхали на роботу. І ти як гулівер серед ліліпутів. Я ходила в будівельний магазин, ну, типу нашого Епіцентру. Я хлопцям виносила мозок, який мені придбати ключі, тому що я не могла поміняти фару. І треба було відкручувати морду. І я вам так скажу, що це не перший раз, коли треба відкручувати морду, щоб поміняти лампочку у фарі. У когось це виходить, у когось це не виходить. Але на Renault 2019 року поміняти лампочку у фарі, ну, це та ще морока. Так що, отаке у мене було. У Франкфурті на Одері я стільці зайві віддала Кауфланду, а треба було віддати ArcelorMittal. І коли логіст мені казав «повертайся», я сказала, нічого не знаю, у мене по цемерках все правильно. І прийшлося шефу з Щецина їхати туди і міняти ті стільці. Ну, але він був поруч, начебто. Десь ось в цьому регіоні на безплатних ландах, як їхати в Австрію, я на заправці здавала задом і коцнула Volkswagen Transporter. Не новий, але так, Варварі та нічого, а йому на капоті пом'ятинка. І я ходила і шукала володаря, але недовго і не дуже ретельно. І потім спетляла. Шеф сказав, ну, якщо ніхто тебе одразу не цапнув, то і їдь собі. І я їхала і всю дорогу, кожна поліцейська машина, мені здавалося, що женеться саме за мною. Ну, є такий у мене гріх. На паркінгу в Австрії так затято прибирала, що висадила свій єдиний акумулятор в нуль. Але мене тоді спасли. Спас мене тірщик Міша. Я з ним товаришую досі. Так, один з улюблених моїх зальотів – це я приїхала на завод в Німцях. Приїхала за 15 хвилин на восьму. А на бюро мені німець каже, я не буду з тобою розмовляти. І він був такий різкий і нечемний.
бо ще не час. Ну, я думаю, ладно, подивилася по стрілочкам і поїхала на в'їзд. Доїжджаю до в'їзду, закрито. Думаю, може, я не туди? І я не хотіла розвертатися заднім ходом. Я поїхала по доріжці в поле, щоб розвернутися. Але там хтось до мене їздив, там були сліди. І, коротше, застрягла я в тому полі, тому що це таке багно, з якого вилізти неможливо. Що цікаво, я побігла за допомогою до того ж нечемного німця. І поки 8-ма година не настала, він навіть слухати мене не хотів. Я була в такому розпачі, я вам не можу передати. Тому що загрузша в багні Варвара – це ще гірше, ніж в снігу. Спершу мене почав на джипі рятувати якийсь начальник транспортного цеху. Ну, якийсь там начальник. Нічого у нього не вийшло, і мені це було одразу зрозуміло. Але я приймала всю допомогу, виручала очі і складала руки.
Да, вот угадайте, как мы с Варварой проводим утро. Честно говоря, херово мы его проводим. Вот прям не этого я ждала от сегодняшнего дня.
Ну, а потім приїхала спецтехніка, яка наше все, і нас з Варією врятувала. От, за що ми дуже вдячні. З тих пір я з асфальту взагалі навіть сантиметром колеса не з'їжджаю.
Ура! Нас спасли. Вот, нас тащат. Прекрасно. Все, нас спасли. Слава Богу.
Дуже мені подобається для миття рук скраб на заводах. Був доречний в цьому випадку. Ну і останній факап зальот цієї каденції, другої, це рама. Нещодавно я показувала відео, як мені завантажують дві великі рами. І проблема була в тому, що їх не можна було кріпити через верх. Там треба було робити дірки, протягувати паси, затягувати туди-сюди. От. І кріпили мені це все на заладунку, але пройоб був мій. Я витаскала, там лежало щось таке довге, як я кажу, довга єбала. Я це витаскала, а паси, вони стирчали ззаді. Треба було відкрити борт і перетягнути паси. Я цього не зробила. І ось саме з цієї довгої штуки, яку я вигрузила, вона, ну, тримала з пасами ті рами. І от я їду і відчуваю, як мене завалює. Заїжджаю на паркінг, відкриваю пландеку збоку І бачу, що рами завалені. Одна рама важить десь 250 кіло. Бля, і я не можу її ніяк поставити, нічого не можу. І стою і реву. Ну, мені хлопці кажуть: іди, шукай когось, хто тобі допоможе. І я знайшла, стояв тір, з нього вийшов тірщик. Я так подивилася, наче нормальна людина, поляк. От, і я до нього підійшла і попросила про допомогу. Він дуже довго матюкався, але він мені так ці рами затягнув, що ми їх ледве розплутали на завантаженні. Але таке було. З тих пір я ніколи, я так ніколи більше не роблю. Я вантаж закріплюю, навіть більш перестраховуючись, ніж треба. І пасами, і планками, і будь-чим, щоб відчувати себе спокійно. Ну, власне, і все. Але, звісно, що не все взагалі. А неиссякаемые проблеми з колесом то не мої, то шеф такі купляв.